Вітаю, друзі! Маю гарну новину. Представляю вам новий продукт – комплект звукоізолююча пластина BISMAT, що призначена для встановлення між водорозеткою та шиною BISMAT або стіною. До складу комплекту входять: по-перше, звукоізолююча пластина BISMAT. По-друге, елементи кріплення водорозетки до звукоізолюючої пластини. Це саморізи 3,9 на 16 мм, 2 штуки з шайбами до них. По-третє, елементи кріплення звукоізолюючої пластини до стіни. Це універсальний дюбелі ВУП 6 на 30 з саморізами 4,8 на 48 до них. Також додається інструкція з інформацією про комплект і його монтаж. Поговоримо про звукоізолюючу пластину BISMAT. Її призначення – це запобігання розповсюдження структурного шуму, передавання шуму від сантехнічних систем до стін будівлі. Монтується пластина безпосередньо на стіну або на універсальну шину BISMAT чи монтажну планку BISMAT. Пластина має отвори для полегшення кріплення водорозеток у 6 положеннях з поворотним кроком 45 градусів. Розташування отворів є універсальним і підходить до водорозеток різних виробників. Пластина виготовлена з ABS пластику і EPDM гуми. Звукоізоляційні властивості перевірені згідно DIN 4109. При використанні разом з універсальною шиною BISMAT зниження рівня шуму складає 13,7 dB, а при використанні безпосередньо на стіні 16,9 dB. Розглянемо докладніше варіанти монтажу. По-перше, кріплення до стіни. Комплект має все необхідне для монтажу звукоізолюючої пластини до стіни. Це два дюбеля ВУП 6 на 30 і два саморізи 4,8 на 48 мм та два саморізи 3,9 на 16 мм шайбами 4 мм для кріплення водорозетки до звукоізолюючої пластини. Наступний варіант – кріплення звукоізолюючих пластин до монтажних планок BISMAT. Комплект звукоізолюючої пластини можна поєднувати з комплектом BISMAT висотою 33 мм або 50 мм. Для кріплення звукоізолюючої пластини до монтажної планки BISMAT використовуйте отвори А або Б, в залежності, як вам більше підходить. Зверніть увагу, що в комплектах є необхідне кріплення для приєднання звукоізолюючої пластини до планки і є необхідне кріплення для монтажу планки до стіни. Максимальна міжцентрова відстань між водорозетками для комплектів становить 153 мм. Якщо вам потрібна міжцентрова відстань між водорозетками більше 153 мм, використовуйте універсальну шину BISMAT та інструмент для згинання шини. Наступний варіант – кріплення звукоізолюючої пластини до універсальної шини BISMAT. Додатково, за допомогою фіксуючих пластин під саморізи або гвинти М5 можна змонтувати звукоізолюючу пластину на універсальну шину BISMAT. Для кріплення звукоізолюючої пластини BISMAT до універсальної шини Використовувати отвори А або Б, в залежності, як вам більше підходить. Важливо! Для кріплення водорозеток до звукоізолюючої пластини використовувати саморізи довжиною не більше 16 мм. Отже, комплект звукоізолюючої пластини BISMAT – це ефективний продукт для зменшення рівня шуму, який виникає при роботі водопроводних кранів та змішувачів, а також надійне, швидке та професійне рішення.